Слава Богу, дорогі браття і сестри! Ось і наступила та благодатна пора, пора покаяння, пора молитви, пора, пора радості духовної, росту духовного. Весна покаяння, Великий піст, свята Чотиридесятниця. Ми з вами, дорогі браття і сестри, прийшли до того часу, коли потрібно подумати про своє життя, про земне буття, про те, як ми живемо, звідки ми прийшли, хто нам дав це життя і як нам потрібно користуватись своїм земним життям. Часто ми, дорогі браття і сестри, впадаючи у гріх, забуваємо просити у Бога прощення, іноді впадаємо у відчай, іноді відходимо від Бога далі і далі. А Господь чекає нашого звернення, нашого каяття. Молитва, яку потрібно нам творити в Святу Чотиридесятницю, наближає нас до Бога. Піст і молитва – це два крила, які підносять нас над тим бурхливим морем нашого життя, в якому вирують страсті, є страждання. Люди іноді впадають у спокуси. Нам, дорогі браття і сестри, відомо, що лише постом і молитвою ізганяється ворог нашого спасіння. Людина впала у гріх. Господь любить своє творіння і ніколи за нього не забуває. Поруч Божа благодать. Ми з вами, дорогі браття і сестри, також живемо у суспільстві, в якому існують свої закони, свої устави, в якому ми маємо себе утвердити як християни, православні християни. Великий піст – це для всіх нас пора випробування нашого християнського життя. Це подвиг. Піст без молитви не може існувати, як і молитва без посту. Та людина, яка молиться, вона вже утверджує у собі любов і пришеться до Бога. А людина, яка поститься, вона має себе змирити, має набратись терпіння і до кінця нести подвиг посту. Ми з вами маємо мати віру, що Господь не залишає нас, що Господь є нашим Творцем і тим, хто все простить і готує для нас життя вічне. Так Бог возлюбив своє творіння і цей світ, що послав Сина Свого Єдинородного заради нашого спасіння, через страждання, через Голгофу, через хрест Господь Ісус Христос відкрив нам царські врата. Він став Адамом, який народив нас для вічності.
Безсмертя душі, вічність. Ми з вами, дорогі браті і сестри, вже сьогодні маємо це усвідомити. Наша мета має бути одна – дійти до Царства Божого. Один шлях. І він непростий, він із спокусами, він дуже тяжкий. І цим шляхом нам потрібно йти, не сумніваючись. Ми з вами маємо озброїтись в різи добра, благочестя, в різи, які будуть нас охороняти від всього нечистого і недоброго. Насамперед озброїтись терпінням, смиренням і любов'ю. Приступаючи до Великого посту, дорогі браття і сестри, нам потрібно попросити у Бога прощення, прощення попросити один у одного. Лиш чисті серцем можуть наслідувати Царство Боже. Господь постився, Господь молився в пустині сорок днів, днів і ночей. Взалка тіло Спасителя. І почав ворог спасіння нашого спокушати Ісуса Христа. Але ж всесильна сила і всемогутня милість Божа перемогла ворога. І нам потрібно сьогодні перемагати, бути мудрими воїнами, які можуть йти до Бога і з Божою лиш допомогою, і з Божим милосердям спасатись. Дорогі браття і сестри, нам потрібно попоститись щиро, відверто. Піст має бути приємним і радісним. Нам потрібно відмовитись від всіх тих забав, утіх, які ми переймались. Не потрібно об'їдатись, не потрібно кривдити один одного, пам'ятаючи, що піст – це в першу чергу духовне наше православне християнське життя. Якщо ми лише відмовляємося від їжі, не молимося, не змиряємося, відходимо від Бога, то цей піст перетворюється в дієту. Нам потрібно, дорогі браті і сестри, про це пам'ятати. Пам'ятати, що в храмі кожного дня проходять служби. Помінялись облачення, різи, устав служб змінився, став зовсім іншим, постовим. На протязі всього посту ми з вами під час богослужень згадуємо про творіння, про творіння Всесвіту, про сходження Спасителя на землю, про страждання Спасителя. Бог є нашим пастирем. Бог веде нас до вічності. І нам потрібно лише подати руку і йти назустріч Богу, як пішов апостол Петро по хвилях моря.
Але ж не хватило, недостатньо було і мужності, і віри у апостола, і він почав тонути. І тут Господь допоміг, врятував апостола. Дорогі браття і сестри, сьогодні і ми вирушаємо тою дорогою Великого посту. Дай Бог, щоб ми пройшли поприще Святої Чотиридесятниці, прийшли до світлого Христового Воскресіння і стали самі наслідниками Царства Божого у вічності. Тому, дорогі браття і сестри, всіх вас закликаю до посту, до покаяння і до молитви. Без винятку, абсолютно всіх. Нехай милосердний Господь всіх нас благословить, у всіх вас. Прошу прощення. Простіть мене, дорогі браття і сестри, як свого архіпастиря, чим перед ким завинив, може, комусь щось не так сказав, не так, як потрібно, помолився, може, не до всіх підійшов із певною і любов'ю, і повагою. Тож простіть мене, і я вас прощаю. Нехай всіх нас простить Господь, і Боже благословіння нехай перебуває із всіма нами.